Як ми повідомляли, у Чернівцях представили нового очільника обласної військової адміністрації Руслана Осипенка, в минулому правоохоронця та голову Національної поліції Донецької області. Нині вже на новій посаді на Буковині він окреслив основні пріоритети та заявив про готовність до відкритої комунікації і зміну підходах до управління регіоном. Тож, які трансформації очікують Буковину, розповідаємо далі в сюжеті.
Новий рік приніс кадрові зміни у виконавчій владі окремих регіонів України. Зокрема, вони торкнулися і Буковини. Згідно з указом президента України від восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року посаду начальника Чернівецької обласної військової адміністрації обійняв Руслан Осипенко. Під час представлення представник Офісу президента Віктор Микита підкреслив, сьогодні в час війни ключовою є єдність, адже лише спільними зусиллями можливо бути опорою одне для одного, як у політичному, так і в суспільному житті.
Хочу попросити е, всіх вас підтримати нового очільника, е, десь підсказати, показати, роз'яснити. І я думаю, що сьогодні у нас не може бути якоїсь там окремої політики. Політика залишиться на завтра. Коли ми переможемо, коли у нас буде справедливий мир, і тоді чітко люди дадуть нам всім оцінку, і тоді буде чітко якийсь політичний, хай буде результат. А зараз треба всім об'єднатися і працювати тільки на те, щоб край жив, процвітав, не дивлячись ні на, ні на що.
Новий начальник військової адміністрації родом з Луганщини. Каже, для нього велика честь очолювати наш регіон.
Для мене велика честь і відповідальність очолити Чернівецьку обласну військову адміністрацію в часи, коли країна живе в умовах війни і щоденно працює на її перемогу. Почну з головного. Президент України неодноразово наголошував, що край необхідним сьогодні є це спроможність наших громад, підсилення їхньої стійкості, можливості захищати життя. Тому саме так я бачу своїм головним завданням тут, на Буковині,
Руслан Осипенко акцентував на найважливіших напрямах, на які планує першочергово звернути увагу.
це тримати порядок, підтримувати життєдіяльність, Підсилювати нашу оборону, робити регіон сильнішим у сервісах, економіці, в умовах життя.
Окремо Руслан Осипенко зупинився на своїх пріоритетах як керівника обласної військової адміністрації.
Я коротко хочу зупинитись на пріоритетах і завданнях, які ставлю на меті. Це безпекова складова регіону, це підтримання порядку, це захист нашої критичної інфраструктури. Також я націлений на забезпечення економічного розвитку за рахунок підтримки чесного бізнесу, за рахунок внутрішніх інвестицій згідно фактору географічного розміщення регіону.
Особливу увагу новий очільник пообіцяв приділяти медичній, соціальній та ветеранській політиці.
Особливо ветеранської політики не номінально, а практично враховуючи наших воїнів, а також родини, які зараз залишаються тут в регіоні.
Екс-начальник ОВА Руслан Запаранюк привітав свого наступника на новій посаді.
Я хочу привітати Руслана Івановича, нового керівника і голову обласної військової адміністрації, побажати йому наснаги, міцного здоров'я, успіху в тих всіх завданнях, які ви зараз почули. Я думаю, і впевнений, разом з вами, спільно з громадами, спільно з депутатським корпусом, спільно з силовим блоком і з сектором силами оборони нашої області, він дійсно втілить ті завдання, які стоять сьогодні перед Буковиною.
Відвідали подію і представники духовенства. Буковинський єпископ Православної церкви України висловив переконання, що лише у тісній взаємодії держави та церкви можливі позитивні зміни.
Хотів сказати, що держава – це є організм, це є тіло, а церква – це є душа. І ми не розділені, ми не роз'єднані, ми одне маємо бути ціле. І коли це ціле справді працює, тоді і є результат.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.